Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, збільшенням пенсії продовжуємо цю тему, цей раз вже з деталями, з цифрами, з сумами, з коефіцієнтами, зі всім. Дуже багато деталей надала міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Я розібрався з ними. Будемо працювати так, тому що в вчорашньому відео переглядів дуже багато, але дуже багато скептично налаштовані. Е, можливо, щоб зменшити цю скептичність, давайте будемо слухати спочатку слова міністерки соціальної політики і потім їх розбирати на молекули. Да? Тобто вам розповідати все в деталях, трансформуючи то на людську мову, підставляючи замість тих непонятних термінів реальні цифри. Тож, значне збільшення пенсії, це слова міністерки. Як воно буде відбуватись, хто скільки отримає, тому що це вже е, не так вже й далеко, так, е, в наступному році два етапи підвищення. Це абсолютно нова практика для України, тобто не так буде відбуватись, як було раніше. І є велика надія, що саме після цього підвищення дуже значна частина пенсіонерів все-таки почне жити краще. Тому що ну, на документах, на бумажках прописано все чудово, що дійсно має допомогти виправити цю ситуацію з пенсіонерами. Є також значні пробіли, да, і дуже велике, ну, принаймні моє незадоволення в політиці, але будемо все розбирати по порядочку. Тож, значне підвищення пенсії, два етапи. Розбираємо зі слів і на прикладі, і повністю з відео, да, Міністерки соціальної політики, і трансформуємо то все на народну мову. Тож, розпочнемо.
ООНівських організацій, щоби посумувати.
На пенсії чи вистачить всім? Ну і з урахуванням того, що ми вже зрозуміли, що прожитковий мінімум не підвищується, мінімальна заробітна плата лишається на тому рівні, як є зараз, вісім тисяч гривень. Що буде з пенсіями? Чи вистачить на все? Ну і, власне, чи вистачить на індексації?
Е, зараз будемо дивитись далі, що вона дасть яку відповідь, все вам детально розповімо, тож залишайтеся до самого кінця відео, дуже багато цікавої інформації і новинок, новинок, вам потрібно бути готовим просто до цього. А з того е, вже сказаної, от сказаної думки, да, візьмемо той факт, що не збільшується, на жаль, прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. Це означає, що пенсії, мінімальні пенсії залишаться на тому самому рівні, що й були в наступному році, і якщо буде дуже погана ситуація, то в наступних трьох роках Я разом з підписниками Народної думки дякую вам величезно за підтримку. У нас уже, до речі, один мільйон сто тисяч підписників. Наша армія невпинно росте. Давайте будемо разом і далі вирішувати такі важливі питання. Тож долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, обов'язково навіть уже підписані. Вмикайте дзвіночок, таким чином ви будете отримувати сповіщення від Ютуба про якісь важливі події на каналі Народна Думка. Тож, долучайтесь, а я хочу сказати, що е, як відбувається боротьба з заморозкою прожиткового мінімуму. Ну, по-перше, стараємося це максимально розповсюдити, що такого допустити не можна, тому що дуже частин, велика частина людей просто залишиться за межою бідності. По-друге, була створена електронна петиція, але, на жаль, на ню прийшла відмова. На цей випадок ми зробили запасну електронну петицію, але ми її не можемо публікувати аж до того часу, поки принаймні в першому читанні Верховна Рада не прийме оцей бюджет, бюджет, так? І виходить, що поки що зробити нічого не можемо, тому що це лише рішення, на яке не може вплинути президент, і які ще не прийняті. Тобто не можна робити щось наперед, поки воно не прийнято. Отаке замкнуте таке коло, але дуже активно спостерігаємо за цією ситуацією і будемо намагатись того не допустити. Тож,
Тисяч гривень. Що буде з пенсіями? Чи вистачить на все? Ну і, власне, чи вистачить на індексації?
Вистачить на індексації. Ми, попри те, що бюджетний трансферт зменшено з державного коштів, з державних коштів, ми маємо обнадійливий приріст Є С В. І ми вжили ряд заходів і вживаємо їх в проєкті бюджету для того, щоб збільшувати кількість Є С В, який буде переспрямований на пенсії. І тут нас черговий раз рятують наші військові, які реально їх стає більше. Це люди, які отримують кращу заробітну плату, і це дозволяє оцю частину страхову, яка надходить як Є С В страхова, збільшувати. Також я реально закликаю всіх, будь ласка, сплачуйте ваше Є С В в білу, чесно, з вашої заробітної плати, тому що сплата цього Є С В і ці тільки кошти, вони прямо розподіляються між пенсіонерами і дозволяють нам реально збільшувати пенсії кожного нашого бабуся, дідуся чи матері і батька. Ми, ми, ми маємо гроші на індексацію, ми точно її плануємо. Більше того, плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду.
зараз про підняття влітку повернемось, а ну, заклик Міністерки соціальної політики більш був до працюючих людей. Давайте я розповім вам, що звідси слід взяти пенсіонерам, то, що було сказано. Що буде індексація пенсії. Ну, це дуже чудово, що вона буде, да? Ніхто і не казав, що вона відміниться. Е, нагадаю, що в цьому році бюджет пенсійного фонду був беззбитковим, тобто позитивним, тобто вони вийшли в плюс, в них навіть залишились кошти, які можна спрямувати на збільшення пенсії також. Про це є окреме відео.
На каналі Народна Думка можете його передивитися. Варто підмітити те, що індексація, тобто осучаснення вашої пенсії, збільшення через те, що там інфляція, зарплати ростуть, тобто за ті самі кошти можна купити менше, то відбудеться індексація в березні на рівні, поки що прогнозованому, десь дванадцять-тринадцять відсотків. Нагадаю, в цьому році було вісім, лише вісім. В наступному, двадцять п'ятому, планують дванадцять-тринадцять відсотків. Вже дуже багато скептично налаштовані, кажуть, що пропонують то одне, а більше тоді на дуже невеличку суму. Дивіться, ця цифра прив'язана до двох основних показників. Середньої заробітної плати і рівня інфляції. Рівень інфляції в тому і в цьому році приблизно однаковий, а от середня заробітна плата зросла. І оцей показник дозволить зробити індексацію більшою, ніж в цьому році. Нагадаю, що індексується лише тіло, основна частина вашої пенсії, всі доплати, добавки, все, все, все не індексується і, на жаль, через заморозку прожиткового мінімуму також не зростуть. Ну от саме тіло вашої пенсії повинно значно, ну, зрости на оцих тринадцять відсотків. Ближче туди десь до це що, грудень, січень, в лютому, в лютому ближче туди будуть більш детальні цифри. Давайте далі про літнє оце збільшення, тому що це саме цікава інформація.
Ми, ми, ми маємо гроші на індексацію, ми точно її плануємо. Більше того, плануємо ще підняти влітку пенсію, перерахувавши її з огляду на пенсійну реформу, яку зараз доопрацьовуємо.
Це моє наступне запитання. Окрім того, що я зацитую вас, я дуже вірю, що вже в двадцять п'ятому році нам вдасться перерахувати пенсію в бік збільшення. А ви кажете, що плануємо, що кошти на це будуть, інакше не анонсували цього. І новий час ще ви призначаєте липень двадцять п'ятого року.
Року, так.
Чого чекати?
Ми, у нас так виникло, не буду довго пояснювати, що ті пенсіонери, які вийшли давно на пенсію, ви дуже правильно сказали, що гроші там двотисячного року і колись були хороша сума, а зараз це зовсім інша сума.
Поясні, пояснімо глядачам, да, тому що ми, ми до, до ефіру говорили.
Наприклад, якщо, якщо нам порахували сорок відсотків від заробітної плати в двотисячному році, і це було, наприклад, сто п'ятдесят чи триста гривень в абсолютних цифрах, при тому доларі, так, то сьогодні е, це зовсім мізерна сума.
При тому доларі.
Звісно, в нас була щороку індексація, але індексація в законі передбачена на рівні п'ятдесят відсотків, і вона не дозволяла в повній мірі, так виписано законодавство, якісно осучаснювати оці старі суми грошові. І сьогодні вони знецінилися. І сьогодні в нас люди літнього віку, які давно вийшли на пенсію, опинилися в такій не дуже хорошій ситуації в порівнянні з пенсіонерами, що виходять на пенсію зараз. Ми намагаємося цю диспропорцію виправити, і якраз підвищення пенсій найбільше торкнеться тих пенсіонерів, які давніше вийшли на пенсію. Вони всі отримають збільшення. Це буде залежати від їхнього розміру Є С В, який вони платили, і їхнього стажу, в кожного буде своє, але вони всі точно отримають збільшення. І
Давайте тут зупинимося, тому, вже, тому що є що вже е, коментувати. Це абсолютно нове збільшення пенсії, якого ще не було в історії України. Воно буде залежати, як сказала пані Жолнович, від сплаченого Є С В і стажу. Яка його основна мета? Підтягнути пенсії застарілі. Застарілі – це пенсії пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше. Но давайте порахуємо, як то відбувається. Дивіться, індексація відбувається з урахуванням середньої заробітної плати за там, три останні роки. Да? Тобто двадцять перший, ні, ну вже виходить в двадцять п'ятому буде двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік не індексуються, тому що зарплата враховується за двадцять перший рік, а тим надається лише сто гривень втішаючих, як вони кажуть, втішаючих. Ну, з тим, до речі, також можна поборотися, вже є е, готові судові рішення, де люди відсуджували собі чесну індексацію. Якщо ви пішли на пенсію двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки і вас, вам давали по цих сто гривень, то можете сміливо звертатися ось по номеру телефону. Адвокатське бюро Хомича займається саме такими справами і може вам з тим допомогти в сторону збільшення. Наприклад, люди, які отримували пенсію в сім тисяч гривень, отримували по три з половиною-чотири тисячі постійної доплати до пенсії, тобто справедливої індексації. Ну, це вже кожному індивідуально. Ми зараз розбираємо загальну картину. Хто пішов у двадцять першому році і вище, то в них індексація на середню заробітну плату. В двадцятому році вже виходить на пів середньої заробітної плати і вже буде якась частина доплати от по цій новій реформі. дев'ятнадцятий, вісімнадцятий роки частина доплати буде ще більша, тому що вже три зарплати, виходить, проіндексувались лише наполовину. І вже їхній коефіцієнт буде збільшувати. Тобто, ну, ці роки там ще суми невеликі, там три, п'ять, сім відсотків. Попередні роки, туди, від десятого до п'ятнадцятого, вже коефіцієнт набагато більший. Туди вже буде входити десь десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Роки до десятого, від двохтисячного до десятого, там взагалі коефіцієнт збільшення, от особливо двохтисячні роки, може досягати шістдесяти відсотків, тому що це саме зараз така різниця між пенсіями. Наприклад, пішов токар на пенсію, отримує п'ять тисяч гривень, а той самий токар, який ішов на пенсію в двохтисячному році, отримує три тисячі гривень, тому що не от через цей механізм індексації не до кінця правильний.
Оцю саме диспропорцію хочуть виправити і оцю прогалину залатати. Буде все враховуватись в тих, ну поки що не названо, да, не казала пані Жолнович балах, просто казала, що то буде рахуватися з Є С В і стажу. Ну це, грубо кажучи, ті самі бали, про які нам уже два роки говорять. І отут вже починають казати, що вони нарешті будуть введені. Що тут варто ще так сильно зауважити, що пенсії стануть більш справедливими. І суми збільшення будуть більш значними. І що це, повторю ще раз, вперше в історії, тому за цим потрібно так уважно спостерігати, щоб ніхто не залишився за бортом. І якщо будуть такі люди, і масово то буде писатись в коментарях, то вносити правки, давати їм роз'яснення, що от та категорія, ваша індексація не спрацювала, або спрацювала, але не так, як потрібно. Тому давайте будемо розбиратись далі і уважно слідкувати за цим всім. Долучайтесь, будемо то робити разом. Слухаємо далі і розбираємося далі, тому що зараз буде дуже важливий е, нюанс про стаж. Це було про суми, а зараз буде про стаж.
І їхнього стажу, в кожного буде своє, але вони всі точно отримують збільшення. І друге, на що я звертаю увагу, нікому нічого не зменшать. <laughs> Всі, принаймні ті, хто має великі пенсії, сьогодні отримують на своєму рівні. Ми не можемо зменшувати пенсійні гарантії, але для тих, кого вони занижені оцим віком, ми їх плануємо збільшити.
Нікому нічого не зменшить. Давайте ще цей нюанс прокоментую, тому що там також потім почнеться нерозберіха в плані тому, що коли в людини пенсія там велика, да, ну як було сказано пані міністеркою, і відбудеться підтяжка остальним, вони будуть типу дотягуватись до рівня тої людини. А ті от людині не буде збільшення, тому що по її формулі, по цим балам, їй пенсія платиться і так більше, ніж вона отримає. Ну, буває таке, там різні розрахунки, різні оці підходи, да, до розрахунку, бувають такі випадки. І от коли людям іншим підтягнеться, звісно, в тої людини виникне питання, а чому там моя сусідка отримала в два рази менше мене, а тепер отримує майже так само. Но на цьому питання не закінчиться, тому що потім будуть нові збільшення пенсії, нові індексації, да, ще рано туди забігати, але ця ситуація обов'язково буде. А цій людині, в якої сума була більша, ніж потрібно було б, да, грубо кажучи, не буде оцих всіх добавок. Тобто вони будуть розраховуватись на основну, на основне тіло пенсії. Ну через те, що вона уже зараз і так отримує більше, ніж те тіло, тобто декілька років вона може залишитися без підвищення взагалі. І от там в тих людей також почнуться серйозні питання, чому так відбувається. Тому я думаю, що цю систему потрібно правильно прорахувати, чому так сталося, що ті люди отримують більше, де зарита та собака, і як так відбувається, і Ну, пенсія не зменшиться, це вже нам дали гарантію, але як зробити, якщо людина дійсно то заробила, щоб вона потім не була, грубо кажучи, ущемлена? Слухаємо далі.
Як вирішили питання ем, документів радянської доби і плюс ті, які залишилися на територіях Росії і Білорусі, ви автоматом приймаєте з на віру це чи перевірити, отримати документи ж, ну, умовно кажучи, з Мінська і з Москви нереально?
Дякуючи парламенту, ми цього року прийняли закон, який, власне, вирішував це питання, бо дійсно в людей був провал з точки зору підтвердження цього стажу. І сьогодні ми розробили цілий алгоритм, як ми можемо підтверджувати оці стажі, яких неможливо офіційно підтвердити обмінами з державою. Це може бути і запис трудової книжки, і будь-які накази, які в людини збереглися, і навіть підтвердження в окремих випадках свідками, якщо ці свідки мають зазначені пенсії і, відповідно, мають самі документи, що вони в той період часу працювали, наприклад, на тому ж підприємстві. Ми даємо можливість людині в будь-який спосіб підтвердити той, той випадок, що вона працювала в Росії чи в Білорусі, чи на окупованих територіях, в Криму, наприклад. Коли вони приїжджають сюди в Україну, весь цей проміжок часу їм пенсії будуть враховані.
Дуже чудова інформація, дуже багато людей від цієї інформації залежить, але тут не був сказаний один нюанс, що пенсії на окупованих територіях, таких як Донецьк, Луганськ, коли люди виїжджають сюди, то й стаж їм не враховується з чотирнадцятого року, відколи нема бази даних, тому що людям враховується лише стаж, за який сплачені Є С В. І тут постає питання, чому людина, яка приїхала з Росії, її стаж враховується, а людина, яка приїхала з Донецька нашого чи Луганська, українського, їй стаж не буде врахований. Питання досить таке обширне, досить глобальне, дуже багато за, дуже багато проти, но тим не менше, мені здається, що не потрібно відсікати таких людей, які хочуть повернутися на Україну і давати їм можливість отримувати пенсію. Звісно, від мене тут мало що залежить, це все вирішує Кабінет міністрів, але я висловлюю свою думку. Якщо ваша відрізняється, то поділіться, будемо розбиратись далі. І тепер давайте послухаємо ще про ще один вид пенсії, який хочуть втілити, якого також ще нема в Україні. Це більше для майбутніх пенсіонерів, а потім ще буде дуже е, великий такий висновок від самої пані міністерки, який ми також прокоментуємо. В висновку дуже буде багато сказано основних фраз, які напряму вплинуть на ваше майбутнє і, зокрема, про прожитковий мінімум, який також має змінитись підхід нарахування. Не буду бігти наперед, спочатку хай скаже пані міністр, а потім розберемось з вами. Відео досить сьогодні таке обширне, тож давайте розбиратись далі.
Накопичувальних пенсій не буде, принаймні, допоки не закінчиться війна, це ви так кажете.
Ну, ми почнемо в двадцять п'ятому році, я розраховую, що ми ухвалимо законопроект про накопичувальні пенсії, бо це дуже важливо, а потім нам треба підготувати інфраструктуру. Бо щоби ці наші внески, які ми на накопичення будемо сплачувати, не з'їдались адмініструванням, треба весь цей процес зробити максимально цифровим і прозорим, щоби кожна людина могла в своєму телефоні побачити, як збільшується цей внесок, як його як ним управляють відповідні пенсійні фонди накопичувальні, який є приріст, і обирала свій план, як би вона хотіла це інвестувати. Оце така наша модель. І я планую, що ми рік будемо її розробляти, бо це складне цифрове рішення, і безпосередній збір коштів з двадцять шостого року попередньо плануємо.
Накопичувальні пенсії – це, звичайно, дуже хорошо, це для майбутніх пенсіонерів, але головне, щоб то була відкрита відкритість, щоб то було видно, як ті пенсії накопичуються. Зараз про це ще е, пані міністр соціальної політики розповість, але дійсно хотілося, щоб люди знали, знали, як то все буде відбуватися, щоб то не було на типу щось книжок чи ем ем ем, да? Коли люди вклали свої гроші, а потім до цих пір пробують щось звідти забрати. А тепер давайте послухаємо висновки, ті висновки, які були зроблені, і також їх прокоментуємо, і там дуже важливі такі питання підняті, тож слухаємо.
Ефект.
Я маю три запитання, бліцові, короткі запитання, коротка відповідь. Ми з вами дочекаємося солідарної пенсії від держави?
Так, обов'язково. Дивіться, солідарна пенсія найкраще заміщена. Платимо вісімнадцять відсотків Є С В, гарантуємо сорок відсотків, в два рази більше.
Е, варто зауважити, що я порахував, коли каже пані Жолнович, що гарантуємо сорок, сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, від восьми тисяч гривень, це три тисячі двісті. Це те, що зараз Мінсоц обіцяє мінімум, який гарантує людям. Але ж я про ці пенсії розповідаю кожен день, да, майже, і розібрався в цих всіх питаннях, вже прийшлось вникнути, дай Боже, то три тисячі двісті платиться людям після шістдесяти п'яти років. До шістдесяти п'яти такого коефіцієнта застосовано нема. І з урахуванням того, що в тих людей є мінімальний стаж тридцять років для жінок, з цього року це вже тридцять один, про це зараз ще ніхто не говорить, але скоро масово почнеться, і тридцять п'ять для чоловіків. А до дві тисячі двадцять восьмого року буде тридцять п'ять років для всіх, тобто шістдесят п'ять років і тридцять п'ять років стажу. І це тоді у вас вийде три тисячі двісті. А платиться Є С В на періоді всього свого життя. То чому пенсіонери віком від шістдесяти до шістдесяти п'яти просто постановою Кабміну вирізали з цього списку? Справедливо було б, якщо в людини, ну, ввели ви норми стажу, ок, хорошо, але якщо в людини в шістдесят років вже є ті норми стажу, то дайте їй оцю мінімальну соціальну гарантію. Це моє таке бачення цього питання. От, все-таки система називається солідарна, і вона повинна бути солідарною до всіх однаково. Давайте слухаємо далі, які гарантії нам обіцяє пенсійний, і розбираємось з ними детально.
Коли, на думку міністра Жолнович, прожитковий мінімум, який прописаний на папері, буде відповідати реальному прожитковому мінімуму в країні?
Можливо, це буде інша величина, яка буде відповідати, тобто базова соціальна, базовий соціальний дохід, який буде більш реальний з точки зору того, як людина може прожити. І після того, як ми зробимо відв'язку одразу, так.
Відв'язку прожиткового мінімуму від штрафів.
Від, від інших виплат, так.
Угу. Ем, скільки?
Базовий соціальний дохід – це зовсім нова величина, яка має платитися дуже багатьом пенсіонерам, людям з інвалідністю. Вона має зробити до, доплати, до, добавки до пенсії, там навіть на рівні дві тисячі чотириста ми рахували в попередньому відео. Так? Це зовсім нове нововведення від пенсійного фонду, якого ще також нема, тому що у нас зараз все прив'язано до прожиткового мінімуму, а базовий соціальний дохід – це якась сума грошей, яку пенсійний фонд хоче платити всім людям поголовно, там майже хто буде звертатися, да, і хто, ну, підпадає під категорію отримання. І він буде однаковий плюс-мінус для всіх. Наразі це пропонують зробити на рівні чотирьох з половиною тисяч гривень. Ну, це набагато краще, ніж дві тисячі триста шістдесят одна, той мінімум, який зараз платять. Але нюанс в тому, що цей базовий соціальний дохід регулюється напряму пенсійним фондом. Тобто ніякими там законодавчими нормативами, якимись формулами розрахунку, просто пенсійним фондом, який він собі хоче, такий типу собі робить. Тож, це окрема тема для розмови. Наразі можна сказати, що бачимо, що він активно вводиться. І після Нового року вже цілком реально можна його очікувати. Тому якщо є питання в ньому розібратись, то задавайте в коментарях, тому що як тільки воно введеться, то посипеться дуже велика кількість питань, а тоді вже буде трішки пізновато розбиратись. Ну, не пізновато, краще пізніше, ніж ніколи, але краще розібратись наперед і знати, що вас очікує в такому недалекому, тому що два місяці залишилось, майбутньому. І останній висновок, який зробила пані Жолнович, давайте послухаємо і зробимо якесь заключення.
Скільки грошей має бути в бюджеті мрії міністерки Жолнович?
Ви знаєте, грошей завжди буде не вистачати. Які інструменти мають бути в мене, щоб ці гроші розподілялись найбільш ефективно?
Ксерокс?
Думаю, що адресність, прозорість, цифрові інструменти для зручності і доступності і інші інструменти, які дозволяють нашим людям бути більш самостійними, тобто якісно жити, отримувати гідні заробітні плати, доступне житло соціальне. Оце я хочу. А також якісні соціальні сервіси, щоб вони не потребували додаткових допомог у зв'язку з бідністю.
Дякую.
Е, прозорість і правильний розподіл грошей. Отут, мені здається, це ключові фрази, щоб цей правильний розподіл грошей був саме в сторону народу України, саме якщо це ми говоримо про пенсії, так, то в сторону пенсіонерів, розподіл Всіх накопичень, тому що коли пенсіонери йшли на пенсію, ну, працювали, да, ще багато навіть при Союзі, то їм обіцяли, що вийдучи на пенсію, ви будете жити як вареники в маслі. І тут пенсіонери зараз на пенсії і бачать, що то не справджується, і в них дуже велика, ну, злоба, злоба навіть на всіх, хто каже, що ми будемо жити, ви будете жити краще, тому що вони вже це пройшли. І я їх чудово розумію, вас чудово розумію, дорогі глядачі, но бачимо, да, бачимо, скільки новинок готує для нас пенсійний фонд, активно з ними всіма розбираємося. Сама головна надія, що всі ці новинки, всі ці нововведення, про які розповіла пані міністр, в, ну, по-перше, втілились, а по-друге, сприяли тому, щоб пенсіонери дійсно краще жили, щоб це не були реформи заради реформ, щоб просто, знаєте, так зробили, поговорили, а в результаті отримуємо ті самі кошти. То навіщо то все тоді було робити? Ні, щоб це дійсно привело до того, щоб ви, дорогі мої глядачі, краще жили, більше могли собі дозволити, менше переживали. І, ну, то позитивно вплинуло на вас. Тому я то все розбираю, щоб вам розповісти, як цими всіма інструментами користуватись. На каналі Народна Думка вам розповідає, долучайтесь, будемо розбиратись разом. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.